Як думаєте, весело буде? Дітки приїхали з дитячого будинку «Добре серце». Це в Львівській області, Золочівський район, Новий Милятин. Це маленьке село. Ми спеціально шукали такий дитячий будинок, яко, до якого, мабуть, рідко доїжджають. А зараз там знаходиться тридцять сім діток.
Разом з нашими партнерами Emily Resort та нашим засновником Григорієм Петровичем Козловським ми організували для діток цікаве та веселе свято, у якому вони трошки розважилися і познайомилися більше з нашою футбольною академією.
В теперішній час, мені здається, це вкрай важливо, тому що діти – це майбутнє нашої нації, і, на превеликий жаль, на превеликий жаль, під час війни було дуже багато дітей вивезено з України, і саме ці діти, які є, ну, це запорука нашого майбутнього, яке потрібно вкладатися зараз, а не коли вони виростуть.
Ми ну, малювали, танцювали, бавилися різні естафети. Мені дуже сподобалось, в мене дуже радісні емоції, і мені все дуже-дуже сподобалося.
Мені тут найбільше сподобалось грати в, в ігри і, е, і танцювати. Нам тут намалювали гра, е, красиві малюнки.
Ми танцювали і грали в гол, багато що грали. Чекаю, щоб був, е, щоб у всіх був найліпший настрій і всі, і всі були добрі. Дуже класні емоції і дуже класний день. Я люблю бавитися в футбол. Мій улюблений е, футболіст Роналдо. Я б хотів би вирости і стати класним футболістом і грати на класному стадіоні.
Обігруйте, обігруйте. Діти чудові, діти старанні, молодці. Вони горять бажанням більше приймати участь в активному якихось, можливо, і в тренуванні, в активних якихось іграх. Ну, футбол, я так дивлюся, для них просто захоплення. Вони люблять грати чим побільше іменно з м'ячем.
Рух іде завжди нам на зустріч у всяких подіях щодо діток, і ми завжди доходимо якогось спільного консенсусу і знаходимо спільні рішення для хорошого дозвілля дітей з дитячих будинків. Я думаю, що в майбутньому так само ми будемо мати такі співпраці, оскільки ці співпраці дають дітям надії на майбутнє, вони дуже стимулюють дітей для того, щоб діяти далі, і вони потім з наснагою починають займатися спортом, футболом, хочуть так само попасти в команду «Рух».
Щоб ви розвивалися в футболі і тільки покращили свої навички, і в майбутньому, щоб ви виросли класними, прогресивними футболістами. Це вам на пам'ять, і ми вас любимо. З благодійною організацією «Дипломати» ми співпрацюємо вже більше року, і це другий захід у нашій співпраці, і ми завжди стараємося підтримувати дитячі будинки та організовувати для діток трішки веселощів та свята.
Футбольний клуб «Рух» може нам допомогти тим, що вони вже вміють згуртовувати таких діток, вже співпрацьовували з ними, вони вміють комунікувати. Це дуже велика і вагома така подія, коли можна скомунікувати цих діток, надати їм якісну, якісне навчання і показати, що можна все досягнути з роками чи з певним періодом часу. Головне – бажання і натхнення.